Дві розпаковочки розбираємо. Значить, Іван Васильович, верхні кидати подарунки. Так, дивимося, дивимося. І ми дві посилочки розпакуємо, бо дві з подарунками. Ну, дуже багато почали подарунків. Я такий вам вдячний, але цих посилки мушу об'єднати, бо дуже багато відео, і я всі не потягну зняти. Тому хочу показати подаруночки і що вислали. Тут, бачите, наверх не кидати написано і сказали болгарку мені не різати. Наголосили. Так, раз. Подаруночки, подаруночки. Це, бачите, що написано? Срібло. Так. Будемо читати. Будемо читати. Доброго дня, мене звуть Іван. Мене звуть Іван. Так, мене звуть Іван. Магніт, не магніт на міді потрібно передивитися. Можливо, між ними є і вольфрамові контакти. Мідь десять кілограм шістсот двадцять грам, алюміній дев'ять та т т т т на сім тисяч чотириста тридцять сім. Сума приблизна. Якщо щось не так, то переберіть. Повід... Повідайте. Так. Якщо можна, відео розпаковки Кость Іван Васильович. Можна. Можливо, тут і подарунка нема. Можливо, людина просто просила розпаковку. Так. Мідь. Раз. Так. Давайте поставимо мідь на вагу. Подивимося скільки. А це будемо потім переважувати. Так, ми ставимо. Дивіться, десять кілограм вісімсот грам. Він написав мідь десять шістсот двадцять. Так, це є. Тоді, значить, це без подарунка. <laughs> Так. А, цього може, да? Ага, почекай, а я, бачите, вже щось цей. Туплю. <laughs> Так, може й так, все, бачите? Так. Ага. Я поняв. О, все, це мед. Це значить ще й побратим пасічник. Я вам покажу, що в мене є. Зараз вам покажу. Це ось мед з моєї пасіки, бачите? Тобто це побратим. Я дуже дякую. Ми обов'язково скуштуємо і скажемо враження по вашому меду. Велике вам дякую. А я вже почав, вже думаю, так, щось ні подаруночка немає. А Сергій каже, от, от, от. Так, дивимося другу посилочку. Срібло — це все його, мідь його, ми не перепутати, то ставимо ось тут. Так, щоб не перепутати посилочки, ми все переважимо. Так.
Так, вверх, вверх, вверх. Так, так. Так, дивимось, дивимось. Алюміній, алюміній. Читаємо. Так. Привіт, друже. Назбирав трохи металу, щоб мати якісь кошти. Вибач, що не зміг почекати, щось там почекати від заліза. В мене турбіна згоріла. Там тобі подарунок лежить. Надіюся, він доїде цілим до тебе та буде висіти, у, висіти на прийомці. Там ще пару грам срібла. Я метал не важив, щоб не чищений, бо не чищений. Е, дякую тобі, друже. Друже, дивимося. Так. Так, раз. Зараз ми... Каже, буде висіти. Де дівся? Опа. Так, дивимось, дивимось. Хоп. Хоп. Обережно, обережно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Центр Європи. А звідки це чоловік цей? Звідки це цей чоловік? Сір, як це подивитися? Звідки? Ага, ось він. Чоловік з Холодна Балка. Ну, я е, себе беру, дивіться, тут ми, значить, зробимо ось так, що буде висіти ось це тут. Вже в наступних відео буде висіти. І подарунок з Білгород-Дністровська. І так ми будемо помаленьку-помаленьку цю стіну е, зробимо подарунковою. Все, друже, я зараз буду е, все переважувати і сьогодні з вами розрахуюся. Вам дуже вдячний за подарунки. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.